Я не хочу мати по батькові. Ваше право, але чому ви не хочете мати по батькові? Поміркуємо про це. Ну, по-перше, візьмемо такі дві основні причини. Тобто є зовнішні і є внутрішні. Зовнішнє. Ми живемо в певному середовищі, в якому панує певна ідеологія, певна культура є пануюча, як в нас на території України, так і в усій Європі. У нас однакова культура панує, це є, ну, по-научному, по-науковому це називається марксизм, неомарксизм. По-інакшому можна назвати це неокомунізм чи ліберастія, по-різному то називається сучасно оце от, е, ну, пануюча культура. В основі її знищення всіх соціальних інституцій, всіх соціальних зв'язків людини. Є в основі є виокремлення людини з соціуму для того, щоб кожна людина була окремим індивідуумом, щоб вона не була належна ні до своєї сім'ї, ні до свого роду, ні до свого етносу, ні до своєї нації, ні до своєї держави. А така собі якась там істота новітня, якась там людина, без статі, без крові, без етносу. Такий собі сучасний новий совєтський чоловік, його, якого творили в Совєтському Союзі. Ну, тепер же більш глобальніше вони творять. І в тому світі, звичайно, ми всі живемо, і ми б хотіли, щоб у нас було так, як в Європі, а десь там в Європі є, що у них нема по батьку. І це одне. Зовнішній тиск, комуністичний, марксистський тиск. І друге, це є внутрішнє, ваше, е, ваша свідомість внутрішня. Адже ви дожили до такого віку, і у вас є свій життєвий досвід. Якщо ви не хочете, щоб ваш батько згадувався в офіційних документах ваших, значить, що це означає? Що ваш батько для вас був нікчемою, що ви не хочете його там бачити. Тобто він був поганим батьком. З іншого боку, що він був, е, що ви погана дитина того тата. Тобто можна по-різному трактувати, в кожного є свій життєвий досвід, але це в будь-якому випадку означає, що у вашій сім'я неблагополучна, що ви із такої поганої сім'ї, що батьки ваші були погані, не змогли вас виховати по-людськи, і ви не маєте жодного якогось відчуття, почуття до своїх батьків, до свого тата, і ви хочете викреслити, щоб його забути, щоб я ніколи вам не нагадував про ваше минуле. Звичайно, що це є неправильно, українці не такі, українці не мають намагатись знову вступити в то марксистське комуністичне лайно. Українці мають дотримуватися своїх традицій, українці мають шанувати свою родину, свою сім'ю, свій етнос, свій народ. І з тим почуттям патріотизму любити, шанувати і розбудовувати нашу спільну державу, нашу Україну.